Привіт усім глядачам каналу Hotline, сервісу розумного вибору та вигідних покупок. З вами Роман Мельниченко, і сьогодні я пропоную поговорити про зимові шини. Але це буде відео не про конкретні моделі або підбір шин, а це буде загальне відео про зимові шини, про типи зимових шин, про те, як їх зберігати і доглядати у міжсезоння. В принципі, там буде доволі багато порад про шини, і тому це відео має бути цікавим та корисним загалом. Поїхали! Отже, почнемо з типів зимових шин, яких загалом існує три. Зимові шини європейського типу, зимові шини скандинавського типу, або ще їх називають арктичного типу, а також окремо виділимо шиповані зимові шини. Зимові шини європейського типу, які ще інколи називають єврозима, призначені для відносно помірних зим, не дуже сильні морози, умовно це мінус п'ять, сім, десять градусів морозу, мало снігу та льоду, більше води та талого снігу, доволі часто під колесами може бути навіть чистий і сухий асфальт. Тому для таких шин важливе гарне відведення води, зниження рівня шумності та опору кочення, відчуття керованості автомобіля. Відповідно, такі зимові шини отримують не дуже агресивний малюнок протектора, помірну кількість ламелів прорізів, а їх гумова суміш, скажімо так, помірно м'яка. Прикладом таких зимових шин можуть бути Michelin Alpin сім. Наступним прикладом будуть зимові шини арктичного типу, які ще також називають арктична ліпучка або фрикційні арктичні зимові шини. Вони призначені для суворих зим, коли є сильні морози, коли ці морози тримаються дуже довго, коли сніг та лід під колесами опиняються частіше, ніж асфальт. Такі зимові шини вирізняються дуже м'якою гумовою сумішю, а також дуже агресивним малюнком протектора. Великі блоки з гострими краями, величезні широкі канавки для відводу талого снігу та льодової крихти, величезна кількість ламелів. Все це зроблено для того, щоб така шина краще чіплялась навіть за найменші виступи на засніженій та заледенілій дорозі. Часто зимові арктичні шини мають гострі блоки по краю протектора на бокових гранях. Це зроблено для того, щоб впевнено прорізати глибокий сніг. Нарешті також відзначу, що були навіть зимові шини арктичного типу з домішками, які мали імітувати мікрошипи, знову ж таки для покращення зчеплення. Здається, ось вона ідеальна зимова шина для слизької дороги. Нехай прикладом таких арктичних зимових шин будуть Goodyear UltraGrip Ice два. Хоча як тільки доведеться їхати по гарній дорозі, на чистому асфальті, одразу ж відчуваються недоліки такого типу шин. Ось ці ліпучки, арктична зимова шина і так далі. Адже у водія є відчуття ніби желе під колесами, немає чіткості керування, може бути дещо збільшене споживання пального, ну і так далі. Ось тут невеличкий відступ на тему, то які ж зимові шини краще – єврозима або арктична ліпучка. Ну, скажу вам просто, будь-які зимові шини краще, ніж літні або всесезонка. От просто будь-які. Далі обираєте відповідно до тих умов експлуатації, які у вас частіше відбуваються. Якщо у вас розчищені дороги, гарний сухий асфальт або мокрий асфальт, там несильні морози і так далі, то це єврозима, відповідно. Якщо ви живете десь в приватному секторі, часто їздите по снігу, дороги не чисті, то це арктична ліпучка.
Будь-які з цих шин вони все одно будуть краще, ніж всесезонка або літні шини. Ну і нарешті екстремальний варіант, якщо у вас постійно сніг, лід, а асфальта ви абсолютно не бачите, то можливо вам потрібні зимові шиповані шини. Адже шиповані зимові шини – це ті, які призначені для найсуворіших зим та впевненого руху навіть найбільш заледенілими шляхами. Все завдяки металевим шипам, що буквально вгризаються в лід або спресований сніг. Щоправда, зимові шиповані шини мають чимало недоліків. На чистому асфальті від них може бути багато шуму, також суттєво збільшується споживання пального, погіршується відчуття керованості, ну і нарешті просто питання ціни. Шиповані зимові шини зазвичай доволі дорогі. Проте, якщо ви хочете отримати максимум зчеплення з покриттям за умов найбільш суворих зим, гарні шиповані шини можуть це гарантувати. Прикладом нехай будуть Nokian Hakkapeliitta десять. Ну що ж, розібрались з типами зимових шин, тепер давайте перейдемо до наступних питань. І одне з найчастіших – коли саме встановлювати зимові шини. Існує правило, що зимові шини потрібно встановлювати тоді, коли середньодобова температура опускається нижче плюс семи градусів по Цельсію. Особисто я додаю ще два критерії, за якими можна визначити час встановлення зимових шин. По-перше, це коли вмикають опалення в будинках, і по-друге, це коли переводять годинники. Зазвичай всі ці три категорії приблизно сходяться в часі, це буде середина або кінець жовтня. Можливо, хтось буде орієнтуватись лише на показник середньодобової температури, не буде поспішати заміною шин, і таким чином за умови теплої осені дотягне, ну, наприклад, до початку листопада. В будь-якому випадку, якщо ви будете орієнтуватись плюс-мінус на якісь з цих трьох показників або на всі ці три показники, у вас буде комфортні два-три тижні на те, щоб перевзути машину, поїхати на сервіс, зробити все там, що потрібно з шинами, замінити шини. І ви не дочекаєтесь цього четвертого дзвіночка, який ще називають День жестянщика. Це коли випадає перший сніг, і ті, хто залишився на літніх колесах, вони можуть втрапити в аварії. Тобто не затягуйте до цього. Ну і навіть якщо ви встановите зимові шини дещо раніше, і потім ще там буде якийсь там тиждень тепла, то нічого страшного прям не трапиться, тому що за цей тиждень зимові шини явно не зносяться. Проте, якщо вони вже будуть у вас стояти на машині, то ви явно не прогавите той ранок, який буде з заморозками, і на дорозі вже буде слизько. До речі, шиповані шини ще є плюс, коли, от, наприклад, у нас там в Карпатах хтось живе, і там сніг перемішаний з льодом, з грязюкою і все, то найкращим варіантом буде не просто зимова шипована, не просто зимова шина, а ще й зимова шипована шина. Тобто, ну, це той варіант, що я казав, що ти не, не, не бачиш асфальту взагалі, ти бачиш просто от сніг, бруд, все підряд, що попало, і треба вигрібати з цього всього. Якщо у вас один комплект колісних дисків та два комплекти шин, літні та зимові, то доведеться скористатись послугами шиномонтажу, де вам замінять шини, проведуть балансування, накачають повітря до певного необхідного тиску.
Якщо у вас два готові комплекти диски плюс шини, то ви незалежні від шиномонтажу і можете замінювати шини власноруч. Проте я все одно раджу перевіряти тиск, адже шини могли втратити частину повітря під час зберігання. І для перевірки тиску вам знадобиться манометр або ж навіть насос чи компресор, якщо доведеться ще й додатково підкачати шини. Крім того, не забувайте про необхідність періодичного балансування шин, навіть якщо вони зібрані в комплекті з дисками. Все одно раджу перевіряти балансування шин хоча б раз на рік або раз на два роки. Або коли є відчуття, що від коліс ідуть вібрації. Це означає, що десь відвалився грузик на колісному диску і балансування коліс порушене. Ще один корисний лайфхак щодо заміни шин, причому будь-яких, що зимових, що літніх. Коли тільки встановили шини, проїдьте спокійно пару кілометрів, намагаючись уникати різких гальмувань. Справа в тому, що під час тривалого зберігання шин на їх поверхні може утворюватись шар з пилу та старої гуми, що висихає. І при першому різкому гальмуванні цей шар може виявитись доволі слизьким. Автомобіль буде наче ковзати, але не зупинятись. А це може призвести до Д Т П. Тому ось і існує ця порада. Після довгого зберігання шин трошки проїхатись спокійно, без різких гальмувань, щоб зняти цей шар пилу та старої гуми. Переходимо тепер до зберігання шин. Якщо у вас шини без дисків, просто самі шини, то їх потрібно зберігати ось так, стоячи одна поруч з іншою. Якщо у вас шини в зборі з дисками, то їх можна зберігати стопкою, ось так от. Вони будуть складені стопочкою, одна на іншу. Важливо зазначити, якщо у вас шини стоять ось так, вони стоять в рядочок, то їх потрібно періодично прокручувати, щоб змінювати положення, ось де шина стоїть на підлозі. Ось це місце протектора, щоб їх прокручувати. Якщо шини лежать ось так стопочкою, то їх потрібно теж періодично тасувати. Ну, там раз на два-три тижні, на чотири тижні, раз на місяць. Цього буде достатньо. Для того, щоб от просто запам'ятати це все діло, психологічно запам'ятати, прив'яжіться, наприклад, до там, першого числа наступного місяця, до дня видачі зарплати і так далі. Тобто ось у вас буде якийсь дзвіночок, що потрібно там піти трошки посовати шини. І ви так ніколи не забудете, що щось прокрутити ці шини або замінити їх положення в стопочці. Ну і нарешті існує ще один третій варіант зберігання шин. Це підвішування їх на гачках, тобто такий гачок, там висить шина, це зручно, наприклад, коли там біля стіни. Але шини підвішеними можна зберігати лише тоді, коли вони в комплекті в зборі з дисками. Тобто ви підвішуєте не саму шину, а ви підвішуєте за диск, і, відповідно, це все діло висить у вас на гачку. Це для того, щоб у вас, відповідно, не, не викривлялася сама шина. Тому ось так підвішувати можна лише зібрані комплекти шина плюс диск.
Перед довготривалим зберіганням шини потрібно ретельно вимити та очистити від бруду. Якщо це комплект шина плюс диск, то також потрібно вимити диски та очистити їх від пилу гальмівних колодок. Далі шини потрібно ретельно висушити та скласти так, як розповідалось раніше. Гарним варіантом будуть пакети для зберігання шин, проте я раджу залишати ці пакети трошки відкритими, щоб шини провітрювались та висихали, якщо не вдалося їх просушити повністю одразу. Або ж варто використовувати не поліетиленові пакети, а пакети з тканини, але вони дорожчі і знайти їх важче. Де зберігати шини? Найкраще місце – це місце з доступом повітря, але без доступу сонця та зайвої вологи. Тобто це може бути паркінг або гараж, або сухий підвал. Важливо саме сухий, а не підвал, де може бути вогко. Щодо зберігання на балконі, то зважайте, наскільки вам це буде зручно, адже шини займають багато місця і можуть видавати специфічний запах гуми. Ну, якщо все ж надумаєтесь зберігати шини на балконі, то зробіть їм накриття, будь-яке покривало накрите непрозорою плитою, будь-що, щоб захистити шини від сонячних променів та можливості висихання. Ну і нарешті ще один варіант зберігання шин – це зберігання в шинних готелях, які зараз пропонуються на різноманітних сервісах. Але от особисто у мене є питання: ви впевнені, що там шини будуть закриті від сонця або від опадів, від вологи і снігу? Ви впевнені, що ці шини будуть прокручувати? Ви впевнені, що їх поставлять отак, як треба, або складуть в стопку, а не просто накидають одна на одну? От особисто я не впевнений. Тому, ну, обирайте самі, чи шинний готель, чи ось ці методи зберігання, як я вам писав раніше. Ну і кілька слів про догляд за шинами. Тут все дуже просто, в цьому питанні вам допоможуть спеціальні засоби, так звані поліролі для шин. Ось, наприклад, Turtle Wax. Такі засоби допомагають відновити еластичність гуми, заповнити мікротріщини протектора, а також повертають шині глибокий чорний блиск. Здається, це всі поради, які можна вмістити зараз у формат цього відео. Якщо маєте що ще цікавого такого корисного додати, то завітайте до нас в коментарях і поділіться своїм досвідом, поділіться своїми порадами, буде цікаво. А якщо маєте щось купити, наприклад, зимові шини, літні шини, колісні диски, насоси, компресори для шин, поліроль для шин, то завітайте до нас в каталогі Hotline, там ви точно знайдете різноманітні автомобільні товари та аксесуари. Дякую за увагу і до зустрічей у наступних відео.